Всім привіт, друзі! Отже, українська влада, по суті, визнала свою причетність до трагедії в Сумах, коли росіяни в неділю місто обстріляли ракетами. Вчора журналісти таки витисли відповідь з голови Сумської обласної військової адміністрації Артюха, чи справді він організував святкування річниці створення 117-ї бригади ТРО у Вербну в неділю в Сумах, куди і прилетіли російські ракети. Артюх, відповідаючи на питання журналістів, заявив: «Ну, моєї ініціативи там не було, я був запрошений». Хоча фактично цим він підтвердив, що захід з військовими таки проводився. Тільки він спробував зняти із себе відповідальність. Мовляв, організував хтось інший, мене лише запросили. А хто вас запрошував? Це вже інша тема, я вам відповів, сказав Володимир Артюх у телефонній розмові з кореспондентами Суспільного. Ну а сьогодні стало відомо, що Артюха таки звільнили з посади. Голову Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха звільнять з посади. Уряд вже погодив це рішення. Це сталося після смертоносного ракетного удару Російської Федерації по Сумах. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на представника уряду в парламенті Тараса Мельничука в Телеграм. Тобто, по факту, влада таки визнала, що Артюх причетний до організації військового святкування за 30 кілометрів від лінії фронту, чим і скористалися російські терористи і вдарили по Сумах ракетами. Ну інакше, чому його тоді звільняють з посади? Тільки тут одразу виникає запитання. А це і все покарання для людини, чиї дії фактично призвели в тому числі до загибелі 35 мирних мешканців Сум. Це і все? Лише звільнення? Бо ми чомусь не побачили слідчих СБУ, які вдягають наручники на Артюха, як йому обирають запобіжний захід, відправляючи в СІЗО без права внесення застави. Бо давайте порівняємо цю історію з іншою. Ось днями в Чернівцях журналістку засуджено до 5 років ув'язнення за публікацію відео примусової мобілізації. За даними судових матеріалів, журналістка стверджувала, що метою зйомки відео було документування можливих порушень прав людини під час примусової мобілізації. Однак прокуратура наполягала, що по кадрах можна було ідентифікувати розташування військового об'єкта, а обвинувачена нібито проігнорувала попередження про необхідність припинити зйомку.
Ну і у підсумку, людина зняла на відео абсолютно буденну історію, як людолови ТЦКшники пакують чоловіка. Причому на відео потрапив Чернівецький ТЦК, розташування якого і так відомо росіянам, нічого секретного в цьому об'єкті немає. Його координати і зображення можна легко знайти в Google картах. Крім того, цей Чернівецький ТЦК знаходиться за сотні кілометрів від лінії фронту і просто недосяжний для російських балістичних ракет. Тобто йому не загрожувало те, що росіяни вдарять по ньому іскандерами, навіть якщо його хтось покаже на відео. Тим не менше, жінку просто лише за відео такого суперсекретного в лапках об'єкта садять в в'язницю на 5 років. Їй дають навіть не умовний, а реальний термін ув'язнення. Ну ось чиновника, який був одним з організаторів скупчення військових поблизу лінії фронту, що в підсумку призвело до масових жертв і серед цивільних, ну просто звільняють з посади. Ну помилилась людина, ну з ким не буває. Ну загинуло 35 цивільних і невідома ще кількість військових. Ну що ж тепер зробиш? Ну навіщо цього Артюха карати кримінальною відповідальністю? Це ж людей вже не поверне, правильно? Ну, хоча зачекайте, ще не вечір, так що я думаю, що, можливо, Артюха таки покарають, як це любить Зеленський, призначивши послом куди-небудь. Ну от в це я охоче вірю. Тільки так і буває в сучасній Україні. А тепер ви можете уявити трагічні наслідки такої безкарності. Те, що Артюх не понесе кримінальної відповідальності за скоєне, стане ще одним чітким сигналом для сотень інших українських чиновників і воєначальників, що людей поблизу фронту можна збирати, їх можна підставляти під удари російських ракет, можна потім рахувати кількість загиблих українців під телекамери, і тобі за це нічого не буде. І це значить, що трагедія, подібна до тієї, яка сталася в Сумах, а перед цим була в Полтаві, Чернігові, Одесі, Запоріжжі, в інших містах, знову повториться. І черговий український можновладець знову заради піару збере собі масовку, куди в підсумку прилетить російська ракета. І винен у цих смертях не лише буде черговий Артюх, а й безпосередньо Зеленський, який таких ось Артюхів покриває. Тому ось такі сумні в мене висновки щодо цієї історії, друзі. Що ви думаєте про це? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях і підпишіться на мій Telegram-канал, де я публікую більше важливої і правдивої інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.